Деякі вінницькі друковані ЗМІ замайоріли новиною про дорожчання проїзду у громадському транспорті міста. У різних виданнях різні цифри. Десь говориться про те, що проїзд у трамваях і тролейбусах з першого квітня становитиме гривню п'ятдесят, маршрутки ж коштуватимуть два п'ятдесят, а то й три гривні. Та перше число минуло, а вінничани продовжують їздити за старими тарифами. То де ж правда, чи дійсно ціни на проїзд у міському громадському транспорті стрибнуть угору? Про це дивіться далі у сюжеті.
Вартість проїзду – це сьогодні наболіле питання як для населення, так і для самих перевізників. Останні б'ють на сполох, податки, ціни на запчастини та пальне ростуть, а відтак слід переглянути і тарифи. Про це маршрутники відкрито заявили наприкінці березня під час тематичного круглого столу. Свої розрахунки вартості проїзду до міської ради вже подали водії маршрутів номер тридцять один, тридцять чотири, шістдесят один, шістдесят два та шістдесят вісім. Та як запевнив вінницький міський голова, перш ніж приймати якесь конкретне рішення, усі цифри у цих документах вивірять до останньої копійки.
Що стосується маршрутних таксі, хочу вам сказати, що це теж економічна категорія, і ми дуже прискіпливо будемо розглядати кожну копійку, яку нам, по якій нам нададуть розрахунки, для того, щоб ціни не були завищені.
Одним з факторів, який впливатиме на рішення влади – дотримання перевізниками умов спеціального договору. Він передбачає, зокрема, те, що водії маршруток повинні бути ввічливими з пасажирами, мати уніформу, не порушувати графік руху і так далі. Та як показує практика, а точніше кажуть люди, із цим у Вінниці й досі є проблеми.
Мне очень я довольна, особенно, вот, допустим, тридцать четвёртый маршрут. Он э, всегда и забитый, и, скажем, ну, не очень довольна. Маршрутки, которые идут на Тяжилов, допустим, там получше, но тоже не всегда. То есть, скажем, э, цена-качество сейчас меня не удовлетворяет.
Якщо це вишенька, то можна з екстримом прокататися. Якщо це тяжело, то більш-менш нормально можна проїхати.
А що означає з екстримом прокатати?
З екстримом це з екстримом в прямому смислі цього слова. Можна отримати інфаркт, сидя за водієм.
Я їхав перед днем перемоги, от, і стояв інвалід з паличкою, з орденами, водій не став. Ми йому стали говорити, він сказав, що поцілуєте мене в одне місце.
Хотілося б, щоб в таких маршрутках, як там Богдан, Еталон, завжди були кондуктора. І не просто кондуктор, який сидить біля водія і кричить через всю маршрутку, що передавайте за проїзд. Ось, ну, наприклад, я знаю, що в Києві там е, кондуктор постійно ходить по салону е, маршрутки, да, і збирає гроші за проїзд. І це нормально. А не так, як, ну, у нас в Вінниці в основному в таких маршрутках кондуктор сидить, да, там, як цар Бог, і кричить: передаємо за проїзд.
Если хлопнешь там, не дай бог, дверью, то они могут и послать, конечно, куда подальше. Но я считаю, что это все Ну, в пределах нормы.
По пятибалльной системе насколько оцениваете?
Ну, я думаю, на четверочку.
Про те, що у питанні якісного перевезення громадян не все так гладко, свідчать і дані міської служби «Цілодобова варта». Дзвінки зі скаргами щодо хамства з боку шоферів або відхилення від графіку руху сюди надходять чи не щодня.
Дзвонять, і дзвінків є досить немало. Якщо сказати, зробити аналіз за минулий місяць, за березень місяць, от ми зробили аналіз, то в нас за минулий місяць зафіксовано тридцять шість скарг на маршрутні перевезення. В основному скарги стосуються розкладу руху, тобто, що водії маршрутних таксі не дотримуються розкладу руху. Часто буває, що з'їжджають з маршруту. І, звичайно, це обурює пасажирів, тому що вони там подовгу чекають маршрут, маршрутних, маршрутних таксі.
Допоки ж фахівці зважують усі за і проти у питанні підвищення тарифів на проїзд у маршрутних таксі, вінницький мер Володимир Гройсман наголошує на ще одній серйозній проблемі.
По моїй інформації, дехто, зловживаючи тим, що пропонує перевізникам лобіювати підвищення ціни на перевезення, збирає з перевізників кошти. Я хочу звернутися з проханням до кожного перевізника. Нікому нічого ви не повинні сплачувати. Це просто виключено. Ніяким чином, ніяка думка не може вплинути на ту чи іншу ціну перевезень, окрім їх, окрім одного питання. Скільки собівартість перевезення? Крапка. А це залежить від ціни палива, технічних матеріалів, мінімальної заробітної плати, а не від того, що хтось з вас сьогодні може збирати гроші. Тому я хочу вас попросити донести цю інформацію, щоб, не дай Бог, хоч хтось здав якісь незаконні гроші будь-якій особі.
Що ж стосується проїзду у трамваях та тролейбусах, то він дійсно здорожчає до гривні п'ятдесят, у муніципальних автобусах до гривні сімдесят п'ять. Такі досить непопулярні заходи у Вінницькому Т Т У пояснюють ростом цін на електроенергію, запчастини, воду та теплопостачання, підвищенням заробітної плати працівників. Втім, коли саме городяни їздитимуть на електротранспорті за новими тарифами, точно невідомо, адже усі розрахунки й досі вивчають на міністерському рівні.